Ще про цінності. Про цінності. Чому в майбутньому, і це майбутнє недалеке, воно дуже-дуже близьке, буде цінуватися більше чиста енергія людини, яку вона транслює, якою вона володіє, чисте її сяйво внутрішнє, яким вона ділиться з іншими. І оце сяйво, в якому проявлена людина, навіть не особистість, людина просто, як аватарчик, наприклад, так, в реальності. І чим чистіша оця енергія, тим краще. І тим вона дорогоцінніша. Я б навіть назвала безцінна. І насправді в майбутньому, і дуже найближчому майбутньому, буде цінуватися оця чистота і частотність, висока вібраційність енергетична людини. Розумієте? І будуть цінуватися не гроші, не матеріальність, а саме чистота сяйва цієї енергії. І я не знаю, чи будуть вимірювати дослідницьки, науково оцю чистоту або високу вібраційність. Можливо, так, тому що технології, штучний інтелект, він досягає зараз таких хороших висот. І, можливо, їх будуть вимірювати, і насправді будуть цінуватися дуже ці люди. І поважати цих людей буде усе суспільство, і бажати познайомитися, просто побути поряд, побути в просторі, де оці люди високочастотні живуть, де вони є. І вони будуть просто найпопулярнішими на планеті Земля, тому що ці люди, саме ці люди, вони зцілюють, вони транслюють істинні знання, чисті знання, і вони є осередками першоджерельними божественної енергії. Майте це на увазі і просто спостерігайте за усіма процесами навколо. Не пропустіть цих людей, якщо ви вже знайомі з ними. А їх цінності є дуже високоморальними, і вони не можуть перебувати дуже довго з людьми, які є низьковібраційними, тому що це їх занижує їх чистоту. Ну, це їх не те, що травмує, а руйнує їхню справжню природу енергії, форму енергії.